А поки що можна пот- потрусити гривою.
А може поміняти колір? Ну, чи красивіше.
На цьому, на ніжці та міняй. Бері. Це єдина пісня, яка співпадає з нашими вподобаннями з Кирилом.
Ти, мабуть, чекала на свій ідеал. Я, я сьогодні прогуляв спортзал, тебе я година збираюся
Одежку поміняй.
або до
Там.
я не зрозумів, що не
Така класна цяцька Кирилові. Згадала минулі роки, як це було круто вдома від... <laughs> відтягуватися, да, Кирило? І танцювати скільки хочеш. І під музику, яка тобі подобається. Угу. Все, знімаємо, як мама оце.
Мене ніхто не розуміє,
Не розуміє, значить, я мистецтво.
ніхто не прочитає, але я
Ого, які у тебе світлі волоси на відео.
Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво.
Как у... <laughs> Oh my God.
Скажу, що
Чи на душі моїй.
я наче вільна, жити довільно, мала
Мама, пробачено, так...
Ні, мені треба щось більше. Яу-яу-яу.
Я гірка, як дупа огірка, ніхто мене не хоче, всім я не така. Дупа огірка, не бажа ніхто. Викусив там щось <laughs> і викинув вікно. Молодий чоловік запросив мене на каву, не може зрозуміти, що мені не цікаво. Я гірка, як дупа огірка, ніхто мене не хоче, і всім я не така. Дупа огірка, не жада ніхто, та-та-та-та-та-та, і викинув вікно. Паска. Майже взимку. Кулічик. Дідусь Кирюші замість торта на день народження подарував. Каже, ви і так їсте постійно торти. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want